Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Стосовно того, про що пишуть журналісти The New York Times із посиланням на свої джерела, так це про те, що Росія, можливо, допомагає КНДР отримати доступ до міжнародних банківських мереж, а це є у списку побажань Північної Кореї, які вона висунула у зв'язку із передачею Росії озброєння. Росія дозволила розблокувати 9 мільйонів доларів із 30 мільйонів доларів заморожених північно-корейських активів, які розміщені у російській фінансовій установі. За словами представників розвідки, гроші, які, за їхніми словами, збідніла КНДР, використає для купівлі сирої нафти, для того, щоб збагачуватися і надалі. Як наголошує видання, журналісти The New York Times, минулого місяця Білий дім заявив, що має докази того, що КНДР надала Росії балістичні ракети і що Північна Корея прагне отримати військові технології у відповідь. Крім того, згідно із аналізом Британського аналітичного центру із питань безпеки, Пхеньян також відправив до Росії 2,5 мільйона боєприпасів. Тому The New York Times повідомляє, що північно-корейська підставна компанія нещодавно відкрила рахунок у російському банку, а це свідчить про те, що Москва, можливо, допомагає Пхеньяну обійти санкції ООН, які забороняють більшості банків вести бізнес із Північної Кореї. Ці санкції зрушили економіку КНДР і значною мірою відрізали цю країну від міжнародних фінансових мереж. Але новий банківський рахунок знаходиться у Південній Осетії, самопроголошеній державі на Кавказі. Вона – це окупована частина територія Грузії Росією. І за словами чиновників, які говорили на умовах анонімності, вони і повідомили, зрештою, ці деталі. Американські чиновники заявили, що не можуть підтвердити деталі банківських домовленостей, але один із високопоставлених чиновників, на якого посилаються журналісти The New York Times, який також побажав залишитися невідомим, Сполучених Штатів щодо того, що КНДР домагатиметься від Росії у зв'язку із передачею їй зброї, тобто доступу до міжнародних фінансових ринків і, можливо, навіть військових технологій, тому що у Білому домі, зокрема, заявляли про те, що співпраця обох терористичних держав може із регіональної загрози перетворити КНДР уже у таку глобальну проблему, тому що, як відомо, і КНДР, і Росія, вони кидаються, зрештою, однаковими практично загрозами на адресу інших держав, на Британію, на Сполучені Штати, і при цьому КНДР регулярно випробовує різноманітне озброєння біля берегів Японії і, зрештою, погрожуючи при цьому не лише тим країнам, які далеко за тисячі кілометрів, хоча, беззаперечно, вони мають зброю, яка може долетіти і туди, але і своїм сусідам, наприклад, Південній Кореї, яка регулярно зазнає, дуже м'яко кажучи, стресу з боку свого неадекватного сусіда. Стосовно того, що вони передали Росіянам, за даними американської сторони, за даними американської розвідки і Білого дому у тому числі, є у них інформація про те, що КНДР передала 2,5 або близько 2,5 мільйонів боєприпасів для Росії. Але крім того, заступник постійного представника США при ООН Роберт Вуд на засіданні Ради безпеки ООН заявив, що Росія щонайменше 9 разів запускала балістичні ракети, поставлені КНДР проти України. І от він каже, Росія і КНДР повинні понести відповідальність за свої дії, які підривають багаторічні зобов'язання за резолюціями Ради безпеки ООН. І ці незаконні поставки зброї та потенційна передача технологій з Росії до КНДР підривають регіональну стабільність і глобальний режим нерозповсюдження, а також довіру до Ради безпеки. Але навіть за повної відсутності будь-якої серйозної демонстрації зацікавленості Путіна у мирному врегулюванні війни, Україна продовжує шукати шлях до справедливого і тривалого миру відповідно до принципів Статуту Організації Об'єднаних Націй. Навіть коли ми сидимо тут, Росія продовжує нехтувати міжнародним правом, подвоюючи свої порушення ембарго ООН на постачання зброї до Корейської Народно-Демократичної Республіки, скорочено КНДР. При цьому Роберт Вуд наголошує і наголосив, що за трагедією в Лисичанську 3 лютого, коли внаслідок влучання снаряда у хлібопекарню загинуло щонайменше 28 осіб, несе відповідальність Кремль. І, зацитую його слова, Кремль несе повну відповідальність за безсовісну смерть і руйнування, спричинені внаслідок агресивної війни Путіна проти України, розв'язаної у порушенні статуту ООН. Він відзначив, що усі сторони конфлікту мають вживати можливих запобіжних заходів для мінімізації шкоди цивільному населенню на противагу прозорості, відсутності, точніше, прозорості та неповазі до міжнародного права з боку Росії. Уряд України продемонстрував готовність дотримуватися своїх зобов'язань за міжнародним гуманітарним правом і повністю розслідувати будь-які звинувачення в порушеннях або зловживаннях, скоєних їхніми силами. При цьому Роберт Вуд заявив, що у той час, як Росія імітує турботу про українських цивільних осіб на окупованих нею територіях, російські війська продовжують завдавати величезних страждань українському цивільному населенню. Наголошує, що тільки Росія розпочала цю війну, і її агресія проти України є кричущим порушенням статуту ООН та територіальної цілісності України. Саме цілеспрямоване прагнення президента Путіна знищити суверенну державу Україна та підкорити її народ є причиною затягування цієї війни. Це, звичайно, дуже добре, що вони турбуються про те, що Росія це все почала, і закликають її зупинити всю цю несправедливу і абсолютно терористичну війну. Але на Росію, на жаль, заклики не діють, їй абсолютно байдуже, тому що росіяни цілком і повністю покладаються на те, що світ ніяк не реагує, не вживає таких радикальних, скажімо, намірів, і Путін відкрито говорить, що має багаторічний план інтеграції тимчасово окупованих територій у Російську Федерацію. Тобто станом на 6 років. А це свідчить про те, що Путін не відмовився від своїх максималістських, як деякі аналітики пишуть, цілей на території України. І більше того, російське військово-політичне керівництво відкрито говорить про те, що їхня справжня мета – це повна окупація України, повалення режиму і, зрештою, припинення існування такої держави, як Україна, незалежної держави, як Україна. Ну і зрештою, єдине, що стримує усю цю історію із російською навалою, це наші сили оборони, які докладають максимальних зусиль для того, аби не допустити просування російських військ територіями нашої держави. Тому наше із вами завдання – це допомагати їм максимально, абсолютно усім, чим ми тільки можемо. І один зі способів це зробити – задонатити зараз на збір, який відкрив 24 канал. Цей збір загальним обсягом 450 тисяч гривень ми збираємо на Mitsubishi L200 для бригади «Помста». Саме таку назву отримав Луганський прикордонний загін. Він став однією із бригад нового зразка гвардії наступу. Цей підрозділ зі зброєю в руках захищає кордони нашої країни уже понад 10 років. Зараз хлопці тримають позиції на Бахмутському та Лиманському напрямках. Це вже абсолютно інший прикордонний загін, він бригадного типу, він має на озброєнні броньовану техніку, має артилерію, різні, скажімо так, артилерійські та протитанкові засоби, навіть правильніше буде так сказати. Окрім того, системи аеророзвідки, сучасні ПЗРК, снайперське озброєння. Словом, головне, що у них є бойовий досвід, і вони його успішно застосовують у боротьбі проти російських окупантів. Єдине, що їм потрібен цивільний транспорт, це позашляховик L200, 4х4, очевидно, тому що саме ця машина має унікальну здатність інколи проїжджати там, де не може проїхати броньована техніка, а доставляти і військових, і снаряди, і евакуйовувати поранених із поля бою чимось треба, і не завжди це можна зробити броньованими засобами, тому що вони просто не можуть подолати деяке бездоріжжя. Інколи і таке трапляється, тому тут на допомогу якраз приходять L200. Але, на відміну від броньованої техніки, саме такий транспорт, він живе, на жаль, не дуже довго. Бувають і випадки, коли вистачає одного FPV-дрона для того, щоб повністю знешкодити авто. І тому такі автомобілі, така техніка, вона потрібна в велетенській кількості, вона потрібна абсолютно завжди. Тому чим швидше ми закриємо цей збір, тим краще буде для наших військових, зрештою, тому що їм немає зараз чим возити ні людей, ні снаряди, ні займатися евакуацією. А це не є дуже добре, м'яко кажучи. З хороших новин на цей збір, який, я нагадаю, 450 тисяч гривень, зібрано уже 69%, нам залишається ще 31, і він буде повністю закритий завдяки вашій допомозі. Я принагідно нагадаю, що долучитися до цього збору можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите у себе на екранах, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua. Швидше навіть буде це зробити через QR-код, тому що це займає 10, максимум 15 секунд вашого часу. Ви одразу потрапляєте на нашу монобанку і закидаєте туди, скажімо так, суму, яку вважаєте за потрібне. Головне пам'ятати, що маленьких донатів не буває. Кожен із них – це величезний крок, який дозволяє нашим військовим закривати всі їхні потреби і почуватися більш у безпеці.